Виконуємо номер 864 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди площу зафарбованої фігури, зображеної на малюнку 33. Наш малюнок 33. Площу зафарбованої фігури ми можемо знайти як різницю площі половини круга, радіус якого 6 см, та площі круга, радіус якого 3 см. Приступаємо до виконання. Площа круга обчислюється за формулою πr квадрат. Отже, знайдемо площу нашої фігури. Для цього від половини площі великого круга 1 друга π, у нас радіус великого круга 6 см, 6 у квадраті, віднімемо площу маленького круга, радіус якого 3 см. Пі поки обчислювати не будемо. 6 у квадраті це буде 36, маємо 1 друга, помножити на 36, помножити на π. І відняти 3 в квадраті 9 π. 36 і 2 скоротимо на 2, це буде 18. Отже, 18 π віднімаємо 9 π, віднімемо 18 від 18 9 і помножимо на π, це буде дорівнювати 9π. І тепер підставимо значення π. Наближено дорівнює 9 помножити на 3,14. 9 помножити на 3,14 маємо 28,26 сантиметрів квадратних. Площа зафарбованої фігури. Записуємо відповідь. 28,26 сантиметрів квадратних. Номер 864 виконано.